27 липня в Ужгороді стартував набір до нової поліції. Молоді люди почали активно подавати заяви, щоб у майбутньому стати правоохоронцями. Охочих багато, є й такі, що приїхали з інших областей України. Спробувати себе у ролі полісменів на Закарпатті бажають навіть львів'яни та луганчани.
Ні, дивіться, їздять до нас із Львова, із Волині, багато приїхало із Івано-Франківська, подавали заяву. Є хлопці, які спеціально до нас їхали буквально на один день, щоб подати заявку, це Київська область і Луганська навіть. Тобто заяви подавали не лише ужгородські і мукачівські.
Охороняти наше місто вже виявили бажання 2200 осіб, серед них 60% чоловіки та 40 жінки. Зараз конкурс 10 осіб на одне місце. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль задоволений результатами поданих заяв.
Це проект, ну, він планувався в других регіонах України, але він виник у зв'язку з тим, що події підштовхнули, події Мукачева підштовхнули привернути увагу сюди. Значить, щось треба робити в противагу негативу, потрібен позитив. Явно це позитив. Велика є, будемо казати, наплив людей, кандидатів. Перший день це взагалі було, другий. Зараз трошки менше, але такого конкурсу, я навіть думаю, ні на одному престижному університеті в Україні, навіть на Інституті міжнародних відносин немає, як є сьогодні на конкурс поліцейського в новій патрульній поліції.
Закарпатці, які вирішили податися у поліцію, хочуть побороти корупцію і змінити місто на краще.
Бажаю змінити українську поліцію, щоб стала без корупції краще.
Подати документи можна у приміщенні Закарпатської ОДА або онлайн, надіславши резюме на електронну адресу. Прийом заяв триватиме до 11 серпня.